Давай. Все. Всім доброго дня. Проводимо заміну втулок. Вибивали, ось, прогріли сваркою, гарно нарізку, молотом, кувалдою. І вони вийшли сюди. Сваркою хорошо пропекли і вискакують на раз-два. Проводимо такі всі купили. Будемо зараз заклепувати їх. Так виставити. На дирку попало отверстие. Сейчас візьму. Ну, все наживили, зараз якусь наставку поставимо і будемо клепати. Заодно тормоза поремонтуємо. І попробуємо зробити цього саморобного лівого кронштейна. Тут повисверлювали, повибивали. Якось так. Потихеньку. Накладки наклепали. Щас працюємо, поставимо, включимось. Ну, все такими нехитрими приспособами. І будемо зараз. Зараз я стукну пару раз, мені невдобно. Іде?
Ні, ж, ну, трошки пішло.
Ну, все, виключу. Так, втулка на місці. І вала. Важкий. Його ще замінити на нового. Ну, на валу вироботка. Поміняємо вала, то тоді може менше буде вироботка. Ну, якось так. Все, дякуємо за увагу.